Привіт, мої любі першокласнички! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – фізичні вправи і здоров'я, виготовлення шаблонів для тренування очей. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Давайте відгадаємо ребус, який тут зашифровано. Подивіться, будь ласка, перша буква С. Далі зображено в нас що на малюночку? Торт. Першу букву у слові торт, букву Т, ми змінюємо на букву П. І в нас виходить замість торт – порт. І перед нею С, і вийшло слово спорт. Правильно, сьогодні ми говоримо про фізичні вправи. Для того, щоб бути здоровими, діткам потрібно займатися спортом, а ще загартовуватися. Загартовування допомагає людині уникати багатьох захворювань. Розпочинати загартовуватися потрібно тоді, коли ви абсолютно здорові та знаєте правило загартування. Основними помічниками загартування є сонечко, повітря і вода. Саме ось ці три частинки природи допомагають нашому організму загартовуватися і ніколи не хворіти. Сонце, повітря і вода. А що ж таке загартовування? Загартовування, дітки, це спеціальне тренування нашого організму. Воно дуже важливе для зміцнення нашого здоров'я. Які ж існують правила для загартовування? Як допомагає загартовуватися сонце, повітря і вода? І взагалі, для чого потрібно загартовуватися? Основними правилами загартовування є поступовість. Починати займатися оздоровчими процедурами потрібно поступово, від мінімального впливу на організм і з кожним разом збільшувати та переходити до тривалих процедур. Також головним правилом загартування є систематичність. Не бажано переривати оздоровчий процес, так як при тривалих перервах ефект загартування може знизитись або зовсім втрачиться. І третє головне правило загартування – це методичність. Це правило означає, що загартування є тривалим процесом, яке вимагає перебудови всього організму.
Загартовувати потрібно і ніжки, і горло, дихати свіжим повітрям, провітрювати приміщення, приймати сонячні ванни, але дуже обережно, щоб не опекти шкіру, обтиратися вологим рушничком, а потім приймати душ. Теплий, прохолодний, холодний. Обов'язково має бути одяг на тілі і в приміщенні, і на вулиці. І також під час сну потрібно, щоб бажано перед сном, щоб була провітряна кімната, щоб можна було під час сну відпочивати. Ходіння босоніж – це найпоширеніший вид загартування. Але коли ви ходите босоніж, ви маєте знати, що взимку ходити босоніж не можна. Потрібно починати ходити босоніж у теплу пору року, влітку, а потім поступово привчати свої ніжки до прохолодної температури, тому що якщо без підготовки ми з вами взимку роззуємося і підемо гуляти босими ніжками по вулиці, ми, звичайно, одразу ж захворіємо. Розгорніть, будь ласка, свої зошити і знайдіть тему «Фізичні вправи і здоров'я». Першу, другу і третю вправи завданнячка ми виконали на минулому уроці. А на цьому уроці в нас залишилося завдання четверте і завдання п'яте. Погляньте, будь ласка, на малюнки четвертого завдання. Розфарбуйте об'єкти, які допоможуть тобі у загартовуванні. Що це за об'єкти? Санчата, сонечко, душ, лижі, ковзани і рушничок. Звичайно, ці речі допоможуть вам загартовувати своє здоров'я. Завдання п'яте. Допоможи дітям обрати безпечні місця для розваг взимку і позначте, будь ласка, їх галочкою. Розгляньте уважно малюночки і скажіть, де діткам гратися взимку найбезпечніше.
На цьому малюночку так, і на цьому малюночку правильно. Немає доріг біля цих діток, немає замерзлої річки або озера, немає бурульок, тобто ніхто не їсть сніг, ніхто не знімає шапку, не роздягається. Тобто тут дітки забавляються взимку і їм безпечно. Сьогодні під час уроку, дітки, я вам також пропоную виготовити шаблони для тренування очей за зразочками або власним задумом. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили, що тренуванню потрібно приділяти увагу, особливо тренуванню пальчиків і тренуванню очей. Так, навіть вправи деякі ми з вами виконували. Так от, для того, щоб наші очі відпочивали, коли вони втомлюються, ми з вами можемо зробити шаблони для тренування. Для того, щоб підготувати ці шаблони, створити, вам знадобиться вузенькі атласні стрічки різних кольорів. Якщо немає можливості придбати тоненькі вузенькі стрічечки, можна їх вирізати із звичайного кольорового паперу. Також треба придумати якісь матеріали для оздоблення: квіточки, метелики, пташки, зірочки, клей, ножиці, простий олівець і картон бажано, але якщо немає картону, ви можете використати звичайний альбомний папір. Значить, як ми будемо виконувати з вами послідовність виконання шаблонів? Перш за все, намалюйте на картоні лінії за бажанням. Подивіться, на малюночку у вас є зразочки ліній, по яких будуть рухатися наші очі для того, щоб виконувати тренувальні вправи. Далі. Виміряйте потрібну довжину стрічки, або, як я вже сказала, можна вирізати замість стрічки тоненькі, тоненькі полосочки із кольорового паперу. Виміряти довжину, щоб закрити ними лінію. Виріжте потрібних шматочків, зробіть стільки, скільки треба. Потім вирізані ось ці полосочки, стрічечки, наклейте на лінії, які ви намалювали олівцем на картоні. Нанесіть клей і приклейте ці стрічечки із тканини або стрічечки із вирізаного кольорового паперу.
І там, дітки, де ви склеювали стрічечки між собою, тобто де з'єднання є, приклейте зверху квіточки, метелики, зірочки, пташки, тобто оздоблення те, яке ви підготували. І кожного разу, дітки, коли ви працюєте під час дистанційного навчання за відеоуроком, зупиняйте відео і давайте своїм очам відпочити, а саме використовуйте свої шаблони для тренування очей. А зараз ми з вами пограємо в гру. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, і вам потрібно буде впізнати, що корисно для здоров'я, а що шкідливо. Відповіді ми будемо давати за допомогою наших цеглинок. Зелена цеглинка корисно, червона цеглинка шкідливо. Приготувалися? Чи корисно для здоров'я? Так, корисно. Плавання корисно для здоров'я. Сидіння на дивані, сидіти на дивані і їсти шкідливу їжу. Чи корисно це для здоров'я? Ні, діти, це шкідливо для здоров'я. Стрибати на скакалці. Чи корисно для здоров'я? Так, звичайно, це дуже корисно, це рух. Битися, сваритися, кидатися один на одного, давати друг другу стусанів. Чи корисно це для здоров'я? Ні, дітки, це дуже шкідливо, цього робити не можна. Займатися різними видами спорту. Чи корисно це для здоров'я? Звичайно, це дуже корисно для здоров'я. Їсти шкідливу їжу у великій кількості. Чи корисно це для здоров'я? Ні, дітки, це шкідливо, так. Робити фізичну гімнастику, ходити на уроки фізичної культури. Чи корисно це для здоров'я? Так, це дуже корисно. Молодці, ви впоралися із завданням. Який висновок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? Рух – це здоров'я. Чим більше ми з вами рухаємося, тим здоровішими ми будемо. Ті, хто займається фізкультурою і спортом, менше хворіють. У здорових людей більше часу залишається на улюблені справи. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А зараз я пропоную, дітки, оберіть листочок із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами до нових зустрічей.